Ми для себе хотіли створити бренд, який напряму буде вирішувати якісь соціальні питання. В даному випадку це стала інклюзія. У мене є сестра з інвалідністю, тому я з дитинства знаю, що будь-яка людина точно хоче реалізовувати свої таланти, відчувати себе потрібною.
Так, маленькими кроками ми показуємо на своєму досвіді, що це можливо, що це успішно. Це звичайний бізнес український, єдине, що це інклюзивне ательє.
Я щаслива, що наш колектив об'єднує різних жінок талановитих з різними нозологіями. Є жінки на крісло колісному, з церебральним паралічем.
Ну і принтами для наших хустин є картини людей з інвалідністю. Андріанка Чухній була першою художницею Леді Ді ательє. Вона з нами росте і з нею росте наш бізнес. Такий наш талановитий художник. Ми багато говоримо про те, що таких людей треба працевлаштовувати, треба їх розвивати, треба в них вірити, треба їм надавати спеціалізовані навчання. І тоді це дуже класні працівники, тоді вони складають дуже гарну, активну частину вашої компанії.
Ми як бізнес з великою часткою соціальності точно розуміємо і відчуваємо, що зміни в державі є необхідні для того, щоб мати можливість якісно працевлаштовувати людей з інвалідністю.
Для людей з інвалідністю потрібно абсолютно адаптувати техніку, потрібно адаптувати столи, приміщення. І це би було гарним бонусом і мотивацією для працедавця працевлаштовувати таких людей у свою команду. Соціальний супровід на робочому місці для людей з інвалідністю це буде в користь, і ці люди точно зможуть знайти себе на якихось гарних робочих місцях в Україні.
Ми, наприклад, як бренд співпрацюємо з художниками з порушенням слуху. І, наприклад, коли до нас приходять автори, приносять роботи, ми зазвичай або в нотатках пишемо, або на листочку. І якщо б така людина мала можливість прийти з кимось, щоб нам все перекладати, це було б значно швидше і легше.
Ну і далі, як правильно розвивати цих людей, допомогти людині визначитися з тим, що їй найбільше виходить, щоб людина мала змогу адаптовано навчатися і далі, щоб бізнес був все-таки відкритий до працевлаштування цих людей.
Тому ми як бізнес виступаємо і підтримуємо соціальний супровід, а також професійну адаптацію на роботі і вважаємо це дійсно дуже важливим.